Теми вчорашнього голосування у Верховній Раді з приводу законопроекту про САП і НАБУ є оновлення. От стало відомо, я цитую Бабель, про те, що е, генпрокурор Кравченко повідомив, що на зустрічі, яка була між силовими органами САП і НАБУ у президента, е, вони домовилися, що внесуть зміни в ухвалені вчора правки. І керівник ес бе у теж був невдоволений деякими нормами і домовилися, що кожен готує заперечення і подаватиме президенту. Тобто тепер будуть зміни ще до зміни. Ми цю тему продовжимо із Сергієм Власенком, народним депутатом фракції «Батьківщина», який якраз очолює е, тимчасову слідчу комісію парламенту. Я процитую, з питань розслідування можливих фактів корупційних правопорушень в правоохоронних органах, судах та органах судової влади. Якраз наша тема. Дякую, пане Сергію, що знайшли можливість. Тим більше сьогодні...
Вітаю вас. Дякую за запрошення.
Е, Та з ніг збилися вчора, шукаючи того, хто проголосував за ці правки і міг би пояснити фахово, тим більше ви юрист.
Ви, ви знаєте мій телефон, нема ніяких проблем з цим.
От, бачите, знайшовся. Тим більше сьогодні відбувалося засідання цієї тимчасової слідчої комісії. Я знаю, що там був генеральний прокурор.
Так, у нас було сьогодні засідання Т С К. Я приїхав до вас одразу майже після засідання. Півтори години ми спілкувалися е, з паном Русланом, з генеральним прокурором. Е, він, е, якраз у нас в порядку денному було питання загальної його оцінки питання боротьби з корупцією в системі правоохоронних і судових органів. І, звичайно, що ми не могли оминути, по-перше, питання, пов'язані із подіями, які відбувалися навколо НАБУ і САП, пред'явлення повідомлень про підозру, про підозру про співпрацю з Російською Федерацією, які відбулися декілька днів назад. Ну і, звичайно ж, обговорювали прийнятий, прийнятий, прийняті зміни до Кримінально-процесуального кодексу, які, які надають певні додаткові повноваження Генеральному прокурору. Чесно кажучи, мені сподобалося спілкування. Спілкування було достатньо відвертим. Він зазначив, по-перше, що він, він ще раз наголосив, повторивши свою, свій, свою попередню тезу про те, що він не буде, ну так би мовити, огульно користуватися цими правами. Він ще раз підтвердив, що він точно не буде забирати справу Чернишова із НАБУ, бо він вважає, що справа рухається так, як вона рухається. І він сказав навіть трошки інше, він сказав, що я, напевно, поспілкуюся із НАБУ і САП, дам їм можливість підтягти хвости, тому що, ну, ми, припустимо, в нашому Т С К отримували повідомлення про те, що деякі справи перебувають на розслідуванні в НАБУ уже роками, до семи років у нас є випадки, і при цьому жодних слідчих дій не проводиться. Це теж є пряме порушення, і от генеральний прокурор якраз сконцентрувався на тому, що він сказав, що він дасть їм час підтягти хвости, а після цього по тих, лише по тих справах, які будуть викликати широкий резонанс щодо того, що вони не розслідуються, щодо є зволікання з провадженням. І він декілька разів наголосив на тому, що він буде використовувати своє повноваження, брати матеріали на вивчення, і лише після того він буде приймати якісь процесуальні рішення, чи буде повертати назад, чи буде давати вказівки, чи буде робити щось інше.
Добре, пане Сергію, є глобальне питання, яке я прошу вас пояснити, як фахового юриста.
Будь ласка.
Е, Вчорашнє голосування звинувачують у тому, що тепер НАБУ і САП позбавляється незалежності, тому що прокурор, його призначає президент, а затверджує Верховна Рада, і це завжди політична фігура.
Угу.
В цьому була ідея архітектури незалежних антикорупційних органів, що вони незалежні від політичних призначень і їхніх очільників вибирають на незалежному конкурсі.
Так.
Тепер їхні повноваження передають політично призначеній фігурі, що позбавляє їх незалежності. Ви проголосували за.
Вибачте, вибачте, при всій повазі в вашій конструкції є низка припущень, які не відповідають закону. Ну, по-перше, по-перше, в Україні діє стаття сто тридцять перша із значком один Української Конституції, яка говорить про те, що в Україні діє єдина прокуратура, і одним із конституційних завдань цієї прокуратури є прокурорський контроль, який називається у нас процесуальне керівництво.
Прокоментуйте.
Тобто прокурор здійснює нагляд за законністю слідства. І у нас оцю єдину прокуратуру очолює Генеральний прокурор України. Це прямо зазначено. Це перша теза. Друга теза. Змінами до Кримінального процесуального кодексу прокурор не отримав жодних повноважень ані по керівництву НАБУ, ані по керівництву спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Він не має права ані призначати директора НАБУ, ані призначати прокурора САП, ані, ані керівника САП, нікого. Це, ці процедури залишилися такими, якими вони були. Ці люди обираються за допомогою е, різних конкурсних комісій. Я особисто це критикую, але це не питання нашої розмови зараз. Тобто ці питання є непорушними. Прокурор отримав низку додаткових повноважень процесуального характеру, які дозволяють йому реалізовувати конституційне повноваження прокуратури і його як керівника по контролю за ефективністю відповідних проваджень. І я ще раз кажу, генеральний прокурор публічно декілька разів заявив, що він не буде користатися цими повноваженнями певний час, він дасть можливість підтягти хвости, бо це ненормально, коли сім років справа лежить в НАБУ без, без руху. У мене є інші випадки, коли по-іншому НАБУ порушує законодавство. Ну, зокрема, НАБУ робить вигляд, що вони не знають, де знаходиться фігурант провадження. От була, припустимо, людина змушена була...
Ні, я зрозумів вашу логіку.
Да.
Тобто це перебуває тоді у єдиній вертикалі Генпрокуратури. Е, процесуальні рішення.
Процесуальні рішення, процесуальні рішення. При цьому організаційно все залишається так, як було. Але знову-таки, не всі процесуальні рішення. Давайте теж не будемо це, давайте дивитися на це, ну, формально юридично.
Ні, я просто хочу уточнити, а це е, у нас НАБУ і САП це єдині органи, де по сім років е, висяки? Е, ні, але тільки їх передали в підпорядкування.
Ні, а, ні, ні, не, о, дуже, дуже дякую вам за питання, дуже правильне питання. Законодавство стосувалося не НАБУ і САП.
Законодавство стосувалося додаткових повноважень, вірніше, я би навіть сказав, відновлення конституційних повноважень Генерального прокурора по всіх правоохоронних органах. Там ніхто не виділяє НАБУ і САП. Ці повноваження розповсюджуються на всі правоохоронні органи. І це правильно.
А є ще якісь правоохоронні органи, які мають спеціалізовану прокуратуру свою?
Е, ще раз, не, не передбачає українська конституція спеціалізованих прокуратур.
Ну, законодавство ж є про САП.
Ще раз, українська конституція передбачає одну прокуратуру, одного очільника цієї прокуратури, і цей очільник отримав повноваження по прокурорському контролю.
Тобто генпрокурор, тепер я цитую, що буде в результаті, сам вирішує спори про підслідність, тобто, неправда, може закрити розслідування на вимогу сторони захисту.
Ні, неправда. Да. Може, але вибачте, давайте знову. Ми ж з вами, я розумію, що ви зараз читаєте... Е,
Висновок, правовий висновок ухвалений вчора змін.
Ні, дивіться, це висновок чергових антикорупційних активістів, які не завжди розуміють, про що вони говорять. Генеральний прокурор має, має повноваження, але це не означає, що це повноваження безмежне. Інші учасники кримінального провадження мають право оскаржити це рішення в суді. І суд проконтролює, законно це зробив генеральний прокурор чи незаконно. Якщо у вас є потерпілий, який проти такого рішення, звичайно, він може звернутися в суд. І як будь-яке рішення прокурора або слідчого в провадженні, це рішення може бути оскаржено. Тобто тут, вибачте, вибачте, тут дуже є важлива річ.
Має, має право, та,
Насправді, чого нам не вистачає в правоохоронній системі? Нам в правоохоронній системі не вистачає балансів. Бо у нас з'явилися якісь правоохоронні органи, які були із системи балансу виведені. І коли мені кажуть, незалежний САП, незалежна НАБУ, я кажу, а від кого вони незалежні? Від закону вони незалежні? Від українських громадян вони незалежні?
від, полі, від політичного впливу.
Дивіться, генеральний прокурор це не є, ми зараз говоримо про його процесуальні повноваження, не про організаційні повноваження, які є результатом політичного впливу.
Зрозуміло. Пане Сергію, у нас, на жаль, обмежений час ефіру. Є ще один дуже важливий момент. Я зрозумів вашу позицію.
А давайте, а давайте з вами домовимося, трошки більше часу виділимо на дискусію.
Е, якщо зараз...
Бо, бо це дуже важливо.
Так, це важливий момент. Я зараз, якщо редактори зможуть домовитися зі службою новин, яка теж має свої рамки.
Бо на, на, насправді, вибачте, панове, насправді нам дуже важливо, знаєте, із емоційних оцінок перейти в раціональні оцінки, базуючись саме на тексті закону раз і на взаємодії цього закону із іншими нормами закону.
Дивіться, дуже...
Бо ми не можемо його вирвати і сказати, от давайте читати тільки це, а все інше читати не будемо.
Є два заперечення, які я бачив публічно і мушу їх озвучити.
Будь ласка.
Перше, чому в такому разі не було удосконалювати законодавство про САП і НАБУ, а перепідпорядковувати?
Дивіться, ніхто, от ще раз, ніхто нікому нічого не підпорядковував.
генпрокурору?
Е, директор НАБУ як залишився незалеж... як був незалежною фігурою, він так і залишився. Е, керівник САП як був, так і та, не під, ніякого підпорядкування не відбулось.
Зрозуміло. Тобто, ну, юридично, так. Кажуть, що нема, нема у нас можливості.
Ну, нема, давайте будемо закруглятися.
Так, тому дві, дві хвилини приблизно ще трошки.
Давайте.
Останнє питання, яке найважливіше насправді для вас, як для юриста.
Давайте.
Якщо це такі важливі речі, я так розумію, що це такі важливі речі, так?
Да.
То чому вони ухвалювалися змінами до закону, який взагалі не про це, а про пошук зниклих безвісті і загиблих в прифронтових територіях? Парламент зібрав відповідну комісію свою о восьмій тридцять ранку на позачерговому засіданні, проголосував це просто в турборежимі, президент зразу підписав, закони місяцями і роками вже висять не підписані, парламент не може дуже часто друге читання багатьох законів, ну, зробити, порушує регламент свій, і от просто моментально за півдня все проходить.
Угу. Ну, дивіться.
Якщо це така важлива справа, чому це не було зробити в чистий спосіб?
Угу. Дивіться, про порушує регламент я не хочу дискутувати, бо у нас мало часу, але я готовий з вами погодитись, що, напевно, е, напевно, ці зміни треба було краще відкомунікувати з суспільством раз. І, можливо, треба було в, трошки в інший процедурний спосіб провести, я з вами тут погоджуюсь. Єдине, що я хочу звернути вашу, вашу увагу на те, що це, на жаль, не єдиний закон, який в такому режимі приймається. На жаль, знову-таки, я ще раз підкреслюю, на жаль, деколи Верховна Рада приймає закони в такому режимі. Да, чи треба змінювати цю, цю практику? Ну, давайте будемо її змінювати. Тут я ваш союзник повністю.
Дякую, що знайшли час. На жаль, у нас підказують мені е, мої редактори, що у новин буде якийсь стрім, і ми не зможемо посунути їхній час. Тому е, от якраз буде трансляція виступу генерального прокурора, тому ми фактично цю тему і підхопимо. Дякую, пане Сергію. Це був Сергій Власенко, народний депутат, е, фракція «Батьківщина». А я передаю слово за двадцять секунд буквально Олені Фроляк, яка буде в студії.